Доброго дня, ви на каналі reeWorld. Сьогодні ми плануватимемо атаку на ворожі нафтопереробні заводи або інші ключові об'єкти, як от заводи вибухівки, аеродроми чи склади зброї. Уявімо ворожий завод. Його прикриває ППО з обмеженою кількістю ракет. Ми атакуємо дронами, частина з них справжні, умовно виділені зеленим, інші є фейковими, без вибухівки, умовно червоні. Ці кольори лише для візуалізації. Вороже ППО не здатне відрізнити справжні дрони від фейкових. ППО зіб'є частину дронів, але не більше, ніж у нього є ракет. Решта долетить до цілі. Наша мета – забезпечити, щоб з великою ймовірністю хоча б один справжній дрон влучив у завод. При цьому ми хочемо мінімізувати витрачені кошти. Правильне розв'язання такої задачі допомагає зберегти мільйони доларів. Якщо вам цікаві задачі такого типу, підписуйтесь на канал, поставте відео лайк і, дуже важливо, розповсюдьте відео в соціальних мережах. Отже, більш формальне формулювання задачі. Є якась ворожа точка, яку ми хочемо розбомбити. Її захищає ракет ППО, наприклад, 10. Ми можемо виробляти справжні дрони ціною А і фейкові дрони ціною Б. Наприклад, А дорівнює 20 тисяч доларів, Б дорівнює 10 тисяч доларів. І є ймовірність П, з якою ми хочемо розбомбити ворожий об'єкт. Наприклад, П дорівнює 0,95, тобто 95%. Нам треба знайти два числа N і M, які позначають кількість справжніх і фейкових дронів. На N і M є два обмеження. По-перше, ймовірність прильоту хоча б одного справжнього дрона не менше P. По-друге, ми хочемо витратити мінімальну кількість коштів. Давайте декілька прикладів, щоб умова задачі була зрозумілішою. Є 10 ракет ППО і ціни дронів 20 тисяч доларів для справжнього, 10 тисяч для фейкового. Необхідна ймовірність ураження 95%. Якщо ми візьмемо 9 справжніх дронів, то це нам коштуватиме 180 тисяч, і вороже ППО зіб'є їх всіх. Якщо ми візьмемо 11 справжніх дронів, то це коштуватиме 220 тисяч, і ми точно уразимо ворожий завод. Якщо візьмемо 15 фейкових дронів і 2 справжніх, то це коштуватиме лише 190 тисяч, але ймовірність ураження буде лише 67%, що замало. Оптимальний розв'язок – це взяти 6 справжніх дронів і 9 фейкових. Тоді ймовірність ураження майже 96%, а сумарна ціна 210 тисяч доларів.
Надіюсь, приклади зробили задачу зрозумілішою. Тепер переходимо до розв'язку. Спочатку розберемось з ймовірностями. Уявимо, що є К ракет ППО, N справжніх дронів і M фейкових дронів. Яка ймовірність, що хоча б один справжній дрон зробить прильот? Це задача з комбінаторики. Ми використовуватимемо число комбінацій, це K з N. Якщо хочете згадати, що це таке, можете подивитись відео з Валерієм Залужним про комбінаторику. Порахуємо зворотнє число. Яка ймовірність, що ППО зіб'є всі справжні дрони? Кількість різних комбінацій збиття серед всіх дронів рівна це К з N плюс M. Якщо ППО збило всі справжні дрони, то залишиться К мінус N ракет ППО на фейкові дрони. Різних комбінацій збиття фейкових дронів є, це К мінус N з M. Того ймовірність, що всі справжні дрони будуть збиті, рівна, це К мінус N з M поділити на це К з N плюс M. Ймовірність, що хоча б один справжній дрон долетить до точки, рівна 1 мінус оцей вираз. Якщо такі роздуми були незрозумілі, то не переживайте, це нетривіальна комбінаторика. Нагадаю, що наша задача знайти N і M такі, що весь оцей вираз більший за P, і при цьому A помножити на N плюс B помножити на M мінімальне. Розв'язати таку задачу математично дуже складно. Тут треба думати як айтішники і просто заставити комп'ютер перебрати різні варіанти. Ось код програми, який перебирає різні варіанти. Давайте його дуже коротко розберемо. Спочатку йдуть параметри задачі, тобто 10 ракет ППО, 20 і 10 тисяч ціни дронів, 95% ймовірність ураження. Далі ми починаємо з тривіального варіанту розв'язку, тобто беремо К плюс 1 справжній дрон і сумарна ціна буде К плюс 1 помножити на А. Далі йде цикл, в якому ми перебираємо кількість справжніх дронів для атаки. Далі цикл, в якому перебираємо кількість фейкових дронів, щоб виконувалась ота умова з комбінаціями і П. Далі рахуємо ціну, якщо є N справжніх дронів і M фейкових дронів. І якщо така ціна оптимальніша, ніж раніше, то оновлюємо найоптимальніший варіант. В кінці просто виводимо найоптимальніший результат. Загалом нічого складного, якщо мати базові знання програмування.
Тепер давайте пограємося з параметрами. Головним чином будемо дивитися на три числа: ціну оптимальної атаки, ціну тривіальної атаки, тобто коли всі дрони справжні, і яка виходить економія. По-перше, 10 ракет ППО – це замало, братимемо 25, 50 і 100. Ціну справжнього дрона так і залишимо 20 тисяч доларів, а ціну фейкового варіюватимемо між 5 і 15 тисячами. Результати можна побачити в таблиці. Цікаво, що чим більше кількість ракет ППО, тим більше фейкових дронів вигідно використовувати. А якщо ще й ціна фейкових дронів значно менша, то економія виходить більше, ніж в два рази. На цьому з розв'язанням задачі все. Не забувайте поставити відео лайк, підписатися на канал, залишити коментар, якщо у вас є ідеї задач, пов'язаних з війною. Було б дуже цікаво їх почитати, адже математика війни, напевно, найнаочніший приклад практичного застосування математичних розрахунків. Слава майбутньому!